На обласну державну адміністрацію покладалося завдання щодо його укомплектування, повного укомплектування. Наразі було звернення Міністерства оборони в зв'язку з тим, що немає можливості Міністерства оборони забезпечити комплектування дев'ятого батальйону. Грубо говоря, я не можу вам сказати точну цифру, бо це є таємницею, але це більше чотирьохсот чоловік. Обласної державної адміністрації було вжито всіх заходів щодо забезпечення нашого дев'ятого територіального батальйону. Насамперед було закуплено дизельного пального шість тисяч п'ятсот дев'яносто літрів, бензину А дев'яносто два вісімсот шістдесят літрів на загальну суму вісімдесят сім тисяч. Ну, ви знаєте, формування батальйону зводилось до того, що <clears throat> і техніка, і люди, які прибували на комплектування батальйону, вони проходили бойове злагодження в сусідній області. Соответственно, для того, щоб провести бойове злагодження цього підрозділу, необхідно було паливно-мастильні матеріали для доставки і продовольства, і майна, і військового збору. Закуплено та передано матеріальних цінностей на суму шістсот тридцять вісім тисяч триста тридцять вісім гривень. Насамперед, черевики з високими берцями, сто відсотків комплектовані солдати нашого батальйону із високою якістю. Ковдра, матрац, простирадла, наволочка, подушка, ремень поясний, футболка, шкарпетки, ліжка двоярусне, табурет для сидіння, канцелярські товари, радіостанції і форма польова. Це все, що було закуплено через департамент цивільного захисту із фінансування обласної державної адміністрації. Тому на цьому періоді, на періоді формування, ми зробили все для того, щоб ми могли наші солдати виконувати свої обов'язки. Що стосується подальших кроків комплектування нашого батальйону. Насамперед, в зв'язку з тим, що на Україні єдине підприємство це ТЕМ три тисячі Київської області, яке виготовляє бронежилет для захисту військовослужбовців. На жаль, дане підприємство має дуже низькі потужності і в першу чергу вона забезпечила військовослужбовців Збройних сил. Якщо ви всі пам'ятаєте, коли розпочалася Терористична операція, то до сьогоднішнього часу бронежилети, на яких виділено майже півтори мільйона гривень Вінницької обласної державної адміністрації, до цього часу ще до військового, до військового, до військкомату нашого не поступили. Хоча вже й тендер проведений, і вже акцепти всі розкриті, все. Але, на жаль, по умовам договору вони там зобов'язалися за два тижні, а вже два тижні проходить, у них дуже великі, дуже малі можливості, і вони не зможуть забезпечити. Постало питання, що робити і яким чином захистити наших військовослужбовців, якщо це єдине підприємство на Україні. Обласною державною адміністрацією на чолі з головою було прийнято рішення провести аналіз всій території нашої держави, де яким чином дані питання вирішуються. Да, департаментом було проведено цей аналіз. Ми знайшли нашу сусідню область, Житомирську область, бронетанковий завод, який почав самостійно виготовляти захисні спорядження. Ви зрозуміли мене, да? Не бронежилети, а захисні спорядження. В зв'язку з тим, що бронежилет на нашій Україні може виготовляти тільки єдине підприємство Т М три тисячі. Воно пройшло сертифікацію, воно має дозвіл, воно є все. Тому постало питання, чи голову солдата під пулі, під осколки, під зброю направляти, чи може якимось чином захистити. Ми працювали в Житомирській області, але, на жаль, в зв'язку з тим, що такі ж самі проблеми є і в Житомирській області, вони формують теж свій батальйон територіальної оборони. А мало того, що ви всі знаєте і розумієте мене, що на території міста Житомира, Бердичева, розташовано дуже багато військовослужбовців. І точно так же до обласної державної адміністрації звернулися військовослужбовці для того, щоб хоч щось їм дали, для того, щоб вони могли йти захищати. На тому періоді максимально, що ми могли зробити, це, ну, от сіли в тиждень десять бронежилетів. Нам Житомирська область по-сусідськи могла виділяти. Все остальное йшло на комплектування житомирських підрозділів. Було прийнято рішення провести аналіз всіх підприємств, які мають можливість і мають те технічне обладнання, яке, ну, зможе виготовляти ці захисні спорядження. На жаль, ці підприємства, які розташовані в місті Вінниці, не змогли зробити такі захисні споруди, які б пройшли. Ми проводили тестові випробовування на базі нашого заводу «Форт», який виробляє зброю. На жаль, ні одне підприємство взагалі не змогло хоч щось примерно представити ці захисні спорядження.
Ми звернулися до заводу «Агромаш», який розташований в селі Красне Тиврівського району, який виготовляє сільськогосподарську продукцію, техніку сільськогосподарську. У них маломальські условия і технологія дозволяла виготовити це. Зрозумійте правильно, це технологічний процес, який налагоджений на, на виготовлення сільськогосподарської техніки. Розуміючи важливість цього питання і, будемо казати, вважаючи на свої патріотичні такі якості, як людини, директора заводу Паламаря Юрія Васильовича, він частково призупинив виготовлення сільськогосподарської техніки. Ви знаєте, що навіть от на економічному форумі він виграв проект один, де поставляє свою продукцію не тільки на територію Вінницької області і України, а й іншої держави. Він призупинив це і розпочав виготовлення цих захисних споруд. Да, процес дуже тяжкий. Я дуже вдячний цьому підприємству, який в цей тяжкий час зробив все для того, щоб якимось чином захистити наших військовослужбовців. В зв'язку з тим, що виробництво знаходиться на Вінницькій, на території Вінницької області, що це є патріот нашої Вінницької області, себестоїмость нашого бронежилета складає дев'ятсот п'ятдесят гривень. Всі ми розумієте, що навіть на заводі «Темп» три тисячі, на тих нелегальних фірмах, які зараз будоражать всю нашу Вінницьку область, виготовляються бронежилети, поставляються незрозуміло звідки. Соответственно, ціна цих бронежилетів складає від трьох з половиною тисяч до п'яти тисяч. Процес виготовлення цих пластин був дуже складний. Ми, мабуть, мабуть, три-чотири партії відвозили на завод «Форд». Про це свідчать акти обстрілу. Ми знаходили ту температуру, при якій вони повинні проводитися, про, при якій повинна проводитись закалка цих пластин. Ми знаходили оптимальні режими для того, щоб вийти на такі показники. На, на першому етапі ми відпрацювали захисну, захисне спорядження, захисну пластину, яка витримувала автомат Калашникова сім шістдесят два, автомат Калашникова п'ять сорок п'ять, це більш е, така серйозна зброя, а також витримувала фордовську гвинтівку на, з натовським патроном п'ять п'ятдесят шість.
На жаль, не всі пластини показували результат на перших, щоб ви правильно зрозуміли, на першому етапі. Не витримувала снайперську гвинтівку С В Д. Наступним кроком ми зробили все на заводі, ну не ми, а завод «Агромаш» зробив все для того, щоб і ця захисна споруда витримала гвинтівку, снайперську гвинтівку С В Д. На даний час, на даний час Вінницькою областю за рахунок благодійних внесків виготовлено п'ятсот п'ятдесят бронежилетів, які відправлені в зону антитерористичної операції. Зокрема, це дев'ятому батальйону територіальної оборони, нашому військовому шпиталю, який теж знаходиться в зоні АТО, сто тридцять штук, підрозділам управління Служби безпеки України двадцять комплектів і іншим структурам сорок три комплекта. В інші структури входять і ті патріоти Вінницької області, які сідають за грузовий автомобіль і везуть гуманітарну допомогу по зоні АТО. Ми цих людей теж вдіваємо в бронежилети, щоб якимось чином їх захистити. І таких людей дуже багато. Хочу вам сказати, що <clears throat> дуже велику допомогу в придбанні цих бронежилетів, по-перше за все, фінансову допомогу оказав фонд народного депутата Олександра Григоровича Домбровського, який за свій фонд із цих п'ятисот п'ятдесяти бронежилетів закупив сто п'ятдесят бронежилетів. Я хочу вам сказати, що в цій благодійній акції прийняв, провів большу роботу наше підприємство «Енергоінвест» Житник Владимир Григорович. Хочу вам сказати, що виготовлення бронежилетів прийняв, прийняло, провело велику роботу підприємство «Миронівський хлібокомбінат», який за свої кошти теж придбав. А також є така фірма е, в Тиврові «Агроеталон», всі її знають. Вони теж приймали участь. От на даному етапі п'ятсот п'ятдесят і сто сейчас, это шістсот п'ятдесят, грубо сімсот комплектів завдяки усім людям які я вже вас озвучив. Ми придбали ці бронежилети і хоч якимось чином захистили наших військовослужбовців. Я хочу вам сказати, що проводиться велика робота і обласної державної адміністрації стосовно підтримки нашого військового шпиталю. Ви знаєте, що частина фахівців шпиталю знаходиться в зоні антитерористичної діяль... антитерористичної операції. Насамперед, на сьогоднішній день і сам начальник госпіталя знаходиться в зоні АТО. Тут залишилися люди, які проводять роботу щодо лікування поранених, які прибувають з зони АТО. Насамперед, дуже складним питанням постало в лікуванні людей, які зазнали поранення, це апарати штучної вентиляції легенів. Я хочу озвучити і сказати велике спасибі директору товариства «Вінницька птахофабрика» В'ячеславу Бабенкова, який за кошти свого підприємства, а це триста тисяч, придбав апарат штучної вентиляції легенів, і він вже знаходиться в зоні АТО. Я хочу вам сказати, що часть коштів Олександра Григоровича Домбровського, на нашого депутата Заболотнього, Житника «Енергоінвест», Мироновського хлібокомбіната, Агроеталона, ми придбали і другий апарат штучної вентиляції легень і передали його у нас в військовий шпиталь. Тому робота проводиться дуже серйозно, працюємо. Для цього на виконання доручення протокольного рішення президента України з волонтерами, які він проводив на початку серпня місяця, в області створена гаряча лінія, на яку можуть всі люди Вінницької області, не тільки Вінницької області, позвонити з тими чи іншими проблемами. Згідно цього доручення, визначений телефон гарячої лінії шістдесят сім одинадцять тридцять сім, де поступають звернення громадян стосовно тих питань, які їх турбують. Питання надходять різно, різного типу. Є питання, що воєнкомат призиває дитину для проходження військової служби. Є питання іншого характеру. Яким чином у нас відпрацьовано? Всі питання, які поступають за сутки на гарячу лінію, офіційно реєструються, а потім передаються в відділ звернень громадян обласної державної адміністрації, де чітко виставляється доручення тому чи іншому департаменту щодо виконання цього звернення. Проводиться постійний збір та аналіз